Вітаю всіх на каналі МАЛЬВА СУПЕРМАРКЕТИ. І сьогодні я завітала у ВЕЛМАРТ, щоб показати вам ті товари, які ви просили в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь до мого телеграм-каналу. І так, ВЕЛМАРТ, велетень низьких цін. Ми бачимо, що дійсно низькі ціни є у Велмарті. Горошок 35 гривень, 31 гривня. Торгова марка «Перший», кукурудза 39 гривень. За 35 гривень хіт продукт. Суперсолодка кукурузка. Кукурузка марінадо 44 гривні. 37 гривень квасоля. Також є квасоля в томаті за 39 гривень. Марінадо квасоля 30 гривень. Дуже класні баночки від Віс з квасолею, їх можна потім використовувати. Така фасоля, тут нут. І тут квасоля рожева. Чорні оливки 35,95, торгова марка «Перший». Хіт продукт, оливки зелені з кісточками, будьте уважні, 300 грам. Олівки з кісточками чорні за 37 гривень, а також є зелені від хіт продукт за 43, це вже без кістки. Ананас по 65 гривень кубиками, а також кільцями від хіт продукт. Тут є коктейль від фірми Вера, ананас, виноград і так далі за 65 гривень. Сливи в маринаді. Хто полюбляє, до м'яса дуже смакують. Персик половинки. Хто пече чи їсть просто, також є. Кілька за 30 гривень, майже 29-25. Ціни на кільку зараз представлені на екрані, ви можете все побачити. Це консерви від Аквамарин, від інших торгових марок. Окрім кільки є товстолобик, є також короп, сазан. Також є по типу скумбрії, сардини в маслі, а не в томаті. Ціни також бачите на екрані, ціни різноманітні. Тож можна вибрати. Я показую мінімальний сегмент, такий до середнього. Також є за акційними цінами. Тунець дуже корисний для споживання навіть у консервованому вигляді. Він також є у ВЕЛМАРТ. Загалом ВЕЛМАРТ дійсно великий супермаркет, де є усе, що потрібно.
Зараз я вам показую рибні консерви. Не забуваємо, що зараз іде піст, та, люди постяться деякі, і це стане вам у нагоді. Також є лосось від Аквамарин, кефаль, м'ясо криля, печінка тріски, хто полюбляє, також є. Ціни досить різноманітні. Золоті шпроти і ризьке золото є також у Велмарті за акційними цінами. Також я покажу вам паштети. Є рибні паштети, є з тріскою, є також паштети з гусем, з качкою, м'ясні паштети. Також я вам тут покажу, це ті, які є за акційними цінами. У кого нема дачі, бабусі і купляєте помідори, огірочки солоні в супермаркетах, також є акційні ціни на хіт-продукт, на торгову марку «Перший», 980 грам, дивіться, яка велика банка. Ще залишається вам бонусом банка в подарунок, да, в якій можна щось зберігати. Навіть є томати по-херсонськи мариновані. Хто, як і я, полюбляє заморську кабачкову, да, ось вона також є, ціни представлені на неї. Я дуже полюбляю баклажанну і кабачкову ікру. А ви напишіть в коментарях. Зараз в Велмарті проходить фестиваль сухофруктів до 31 березня. Є дуже класні акції на сухофрукти, тут ви все бачите. На горішки, на самі курагу, чорнослив, на фініки, на цукати. Все це я вам показую. Ви можете бачити на екрані не тільки продукцію, яка є, а ще внизу є ціни на цю продукцію. Є також фруктові снеки, сушені фрукти. Є навіть арахіс, ось такий запакований, як я його називаю. Досить гарні, симпатичні ціни. Це дуже класно для перекусу, також для посту, та, також дуже гарно. Можна з собою брати в дорогу. Такі сухофрукти, вони не портяться довго. Ось навіть є із ягодами. Є навіть набір для узвару.
Великий вибір поціновувачів японської кухні. Дивіться, ціни на соєвий соус. До речі, оцей за 60 гривень я купувала, він дуже класний. Це звичайний соєвий соус, є також соус теріякі і звичайний ось в таких одноразових упаковках. Є також все від теріякі, унагі до горіхового соусу, до кунжутного соусу. Все є різні ціни, є невеличкі ціни, низенькі, є навіть імпортні товари, які коштують там 200, 100, 100 з чимось гривень, ось 300 ви можете бачити, це привезено з Японії. Є навіть оцет для суші. Я зазвичай використовую або звичайний, або яблучний оцет. Також є для кімчі усілякі соуси і багато-багато чого іншого. Імбир, також є васабі. Ціни ви бачите. Мені подобаються ось такі від катани одноразові приправи, тобто соуси для блюд. Можна купити і один раз приготувати, якщо ви не плануєте завжди це готувати. Навіть є місо-супи, вже готові до використання. Снеки традиційні, а також норі. Норі, до речі, дуже корисні, вони зараз за акційними цінами. Я вам тут показую. Норі – це водорості, водорості в нас це істочник йоду, а йод дуже корисний для організму. Також, окрім норі, я вам тут покажу, є рисовий папір. І на нього також цікаві досить ціни. Є великий вибір лапши будь-якої, пшеничної, гречневої, рисової лапші, тоненька, довгенька, все, що потрібно для східних страв, є у Велмарті. Є навіть коврики для того, щоб крутити суші. Є ось такий плетений маленький бамбуковий із великими бамбуковими палицями також є. І також ви можете придбати одноразові палички. Тут 6 паличок в упаковці є, тобто на компанію, да? І є ось поштучно палички за 4 гривні. Ну і далі поїхали ковбасир. Так, теляча ковбаска за штучку 56 гривень, тут 400 грам.
До речі, ми колись брали, досить непогано. Є ось така баликова ковбаска. Це вже ціна за кілограм. Звертайте увагу на цінники. Частіше таке буває, що пишуть не тільки поштучно, а й за кілограм. Тут звертайте увагу, будьте уважні, дивіться на етикетках і також слідкуйте за строками давності. Також мене попросили подивитись сосиски. Це ціни за упаковку. І тут ви бачите 325 грам в упаковці. В цих 250 грам в упаковці. Ятрань, я брала такі, досить непогані. Міні-ранчо за 52 гривні, дуже класна акційна ціна за 330 грам. Також є ятрань, такі сосиски ароматні за 40 гривень. Варені ковбаси, ковбаса до чаю за 50 гривень, молочна за 85 гривень майже. Також є лікарська для салатиків і просто для споживання. Є ось така за 104 бутербродна ковбаса. Є така куряча варена ковбаска за 37 гривень. Це ціни на паличку тут написані. Хоча звертайте увагу, ціни на ковбаси подекуди не за паличку, а за кілограм. Тому будьте уважними. Це звичайна копчена ковбаска, там далі я вам покажу новинку. Ось вона, якась новинка, випустили її зразу. І вона зараз за акційними цінами невеличкими, там далі буде. Є також за акційною ціною ось така українська. Є курхан, хто полюбляє. І ось новинка за акційною ціною зараз можна придбати, це салямі. Також звертайте увагу на ось такі цінники, мінус 33%. Це продукти, у яких скоро підходить до кінця строк придатності, тому вони за досить акційними цінами. Тут ще 4 дні ця ковбаска буде придатна, тому можна її придбати, якщо ви за 4 дні з'їсте. Дуже добре. Так, сосиски за 92 гривні, це ціна за кіло, звертайте увагу, в таких пакетах більше кілограму. В цьому, наприклад, 1300 грамів. Тут також ціна за кілограм сарделі. Досить непогані, до речі, ми колись брали їх.
Є також ось такі сосиски зі скоринкою, це значить, що вони такі підкопчені трошки. Це ціна також за кілограм. Дуже підходить студентам, така їжа взяв, да, і вистачить на тиждень, мабуть, навіть. Також ковбаски, сосиски філейні. Тут 1,5 кілограми, звертайте увагу, на ціннику ціна за кілограм, щоб потім не було на касі несподіванок. Тут ціна за штуку. А якщо є поціновувачі моцарели, вона також є за акційною ціною за 125 грам 40 гривень. Сир янтар класичний, також за акційною ціною. Моцарела торгової марки «Вись». Також ось такі плавлені сирочки від Млековіто. Це польські. Це власний імпорт в Велмарті. Саме Млековіто цю я бачила лише у Велмарті. Хто де ще бачив, напишіть. Славія, сир янтар. До речі, якщо мене дивиться Людмила із Баштанки, я передаю тобі вітанечка, Люд. Дуже класний. Король сирів Пирятин. Дуже обожнюю Полтавщину. Всім, хто з Полтави дивиться мене з Полтавщини, всім вітання. Бутербродні сири, деякі є за акційними цінами. Тож, дивіться уважно. Дівчатка, хто робить тортики, маскарпоне, зараз є і за акційними цінами, і без акційні ціни. Зараз я покажу. Поціновувачі м'яких сирів, рікота у великих упаковках. Ціни ви тільки що бачили. Дуже ніжний сир. До речі, я колись рікоту робила сама. Досить-досить ніжний сир. Тут ви бачите наші сири Філадельфія, крем-сир за акційною ціною. Також можна його додавати у страви з випічки. Є ще такий сир за 125 грам, 38 гривень 99 копійок. І крем-сир також. Хто полюбляє камембер, він є також. Я зараз вам покажу ті, які є у Велмарті, і ціни на них ви бачите на екрані.
Сири, які гарно ріжуться для салатів, бачите зараз на екрані, і ціни на них. Ви питали мене про вершки, показую ціни на вершки, які є у Велмарті. Це вершки 33%. Це саме для тортиків, дуже гарні для кремових основ, для кремових текстур, для тортів суфле. Саме 33%. Мене дівчатки питали, і я вам показую. Є також у невеличких упаковках по 200 грам. Друзі, такий огляд від мене для вас сьогодні. Я сподіваюся, я була вам корисною. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на канал і всім гарних покупок!